Алло, Наташ, привіт. Ой, синок мій вернувся. Боже, скільки я його не бачила. Слухай, я хотіла спросити, в тебе є молода картошка? Він же в мене в той Італії 3 года на одних макаронах там. Що значить сидів? Що значить сидів? Сплюнь, дура. Він там работав. Як ким? Він у мене врач, нейрохірург. Работав в сфері медицини. Да, сиделкой. Ой, знаешь что, все, давай, по-моему, пришел.
Buongiorno, signora!
Боже, сынок,
Муа, муа, муа.
Красивый, широкий, высокий, прям Берлускони.
Це я.
Давай, синок, давай, за стол, там мені все й розкажеш.
Мам, я ж не один приїхав.
З дівочкою. Боже, серце матері не обманеш. А мені сьогодні снилось, наче я пальто на вішалку вішаю.
Там не зовсім дівчинка.
А, це ваша Європа. Пальто воно, де ж тут дівочка? Ну, мальчик так мальчик.
Ма, та який мальчик? Зараз сама все побачиш.
Господи, помоги. Що це?
Догадайся.
Що догадайся, Вова, зачем ти всякий хлам додому вічно тянеш? Сначала мотоцикл 55-го года, тепер женщину 35-го.
Ну, мама, це моя любов.
Що?
Невеста моя.
Это я ж думала, ти в другом смысле поїхав за пенсіонерами ухаживать. А, це мені не пальто, це мені стару вішалку во сні показати хотіли, да? Вова, що ти в ній знайшов?
Мама, між прочим, вона модель Міс Італія 84.
84? Синок, а чого ти ціле число не говориш? Які там в началі циферки? 17, 18, а?
Мам, як тобі не стидно?
Мені не стидно? Да як тобі не стидно? Токо-токо наша сім'я потеряла одну бабушку, як ти заводиш нову. Вова, ну що ти в ній знайшов, а?
Ну, мам, це моя любима жінка. Да, я її обожаю, люблю.
Вова, Вова, ти ж должен був сидіти з бабушкою, а не лежать на бабушке.